Все, одна є, а друга на. А друга старша якась кішечка, або вона третя звідси. І ця голодна через то на сосиску попалась. Не бійся, зайчику, зараз поїдеш до своєї чорненької. А це якась красива така. Походу, теж дівчинка. Я думаю, що та іде. Поможи мені цю поставити в багажник, щоб я ту підкормила. Ну, слухайте, я на три не розраховувала.
Давай зразу її пересадимо.
У мене є переноска в задній машини, але на три я не розраховувала. <laughs> По 750 гривень стерилізація кішечки.
Не бій.
Постав її в багажничок, да? Мені кажеться, що та ручна. Вона тако ще дивиться, думає, що відбувається. На. Будуть які голодні коти. Зима, ідеш ти, кис-кис-кис. Підеш до мене? <laughs> Мені нема куди складати, поки врач приїде. І ви що уявіть, що ще їх треба перетримати, я ж не можу їх потім. Вона молоденька, мені кажеться, що вона одна із них. Я ж не можу їх потім виставити тако на наступний день, їх хоча б перетримати. На? Кис-кис-кис. Лоски, щоб вони зажили. Ні, вона не піде. Кис-кис-кис-кис. Треба пересаджувати, на? Ой. Да, підеш чи ні? О, давайте я закрию, бо я так не зможу зловити. Візьму переноску перш, щоб мене не роздряпали. Ось така гарнісінька кіся, ще одна.
Відловлювач
Дивіться, не тримає.
і укротитель тварин домашніх Олена. Я боюся за Лену. Вона улибається, бачите?
Ну, як вам сказати, вона не геть дика.
Тебе не чути майже, там ти не переживай. Ти там цей.
Лапи, лапи.
Я бачу, бачу. На дистанцію тримає. Ти кидай лівіше від себе, а не напротив. Отако, тут де ліва нога твоя, показує їй, що ти туди кидаєш.
Його не дуже хочу.
Отакі у нас ночні поїздки. Хто каже, що ми там не спасаємо, не забираємо. Забираємо, половину вже забрали, всіх вуличних котів практично. Якщо у нас в районі з'являється нове кошеня, чи кішка, чи кіт, то ми про це знаємо, не переживайте. Просто там. Да-да-да.
Ні, треба пробувати на котоловку, я не хочу, щоб мене подряпали.
Поцарапали. А кинь всередину у переноску.
Да, але я не вспію так швидко.
Ні, вспієш. Наклади туди їжі. І. <laughs> Лена, покажи їй, що ти туди кидаєш. Кидай, кидай всередину. Муркоче, я чую аж сюди.
Честь.
Ні, ні, не відходь.
Ну, то я розумію, мені ж треба якось захлопнути буде.
Тих, тих, тих. Ні, ти присядь за задньою стінкою. Ще ближче підійди, ще підійди. Підсовуйся, щоб ти ручкою достала до двері. А ну витягни руку на витягнуту.
Ну, і низько, хай зайде, я.
А, ну хочеш попробувати. Давай. Не бійся, не бійся. Я відходжу, давай. Іди, іди всередину.
Може, це домашня?
А хто його знає? А що тут приходить домашнє?
Ну, я звідки знаю. Тих, хто я бачу постійно, а цю то перший раз.
Ну як, тиждень ти бачиш їх. Вже вилизуються. Йди всередину. Куди ти мімо? Мімо. Чуєш, пес, іди у домик. Да, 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 да. Тихо. Ти замри. Перевертай клітку перевертай.
Перевертай, так не вийде.
Якщо різко перевернеш, не диви, диви. Вона вже з'їла, напевно.
Ну, там є ще.
Тих, тих, тих. <laughs> Держи, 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 держи. Коротше, <laughs> зараз скажу. Це тим, хто каже, що ми жаліємося, мінус тисячі <laughs> за один вечір.
Але я не знаю, що це кішка чи це кіт.
Ні, ну, але якщо це кішка, то треба стерилізувати.
Я без поняття, хто це, вони ж, бачите, не йдуть в руки.
Ой, я вам кажу.
А мені кажеться, що це чиєсь.
Лена каже, що це чиїсь.
Виключай, ми не будемо це ставити.
Ну, зараз ми будемо продовжувати.